Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами познайомилися з творчістю славного сина землі української Тараса Шевченка. Вивчили вірш «Садок вишневий коло хати» та намалювали ілюстрацію до вірша. Дякую за ваші відео з декламуванням та світлини з малюнками. А сьогодні йде до нас красуня мила, та, що зимоньку змінила, розтопила скрізь сніжок, кличе з вирію пташок, всіх пробуджує від сну. Ми діждалися весну. Прийшла весна, всім радість принесла. Зараз у нас розпочалася рання весна. Настав її перший місяць. Як він називається? Правильно, березень. Малята, відгадайте загадку про весняні місяці. Пробудив берізоньку від сну і покликав весело весну. Який це місяць? Так, березень. Другий місяць вийде на грядки і розсипле у лісах квітки. Другий місяць весни називається, ну, звісно, квітень. Третій місяць радий до забав, босоніж гулятиме між трав. Третій місяць називається, так, травень. Пропоную пограти в гру «Скажи зі словом весняний». Місяць весняний, день весняний, сонце весняне, промені весняні, небо весняне. Дітки, можна казати і весняне, і весняне. Струмки весняні, погода весняна, листя весняне, дощик весняний, квіти весняні. Малята, розгляньте картину. Як ви вважаєте, яку пору року зображено на картині?
Пора року весна. Рання чи пізня весна? Рання. По чому ми бачимо, що зображено ранню весну? На деревах та ялинках видніється ще де-не-де сніжок, на землі проталини. Малята, ви зараз живете у різних регіонах нашої країни. У нас в Запоріжжі сніг уже розтанув, але є в нашій країні ще такі місця, де саме так починається весна – з танення снігу. Що ви бачите на передньому плані картини? На передньому плані ми бачимо проталини, де видніється земля і квітнуть первоцвіти. Це підсніжники. Що ви бачите на задньому плані картини? На задньому плані картини зображені дерева та ялинки, на яких де-не-де видніється сніг. Ще вдалині бачимо голубе небо. Хто в центрі картини? У центрі картини зображено дівчинку та її маму. Вони прийшли у ліс, щоб помилуватися красою квітів. Діти, чи можна рвати квіти в природі? Звісно, ні. Ними можна тільки милуватися. Підсніжники потребують охорони, вони занесені до Червоної книги України. Як би ви назвали цю картину? Малята, пропоную, дивлячись на картину, скласти розповідь. Послухайте, яку розповідь склала я. Я хочу назвати картину «Рання весна». Прийшла рання весна. Сонечко все частіше з'являється і від того небо світло-голубого кольору. Дерева стоять без листячка, а на ялинках ще подекуди лежить сніг. З'явилися перші проталини, на них виросли підсніжники. Сніг ще подекуди лежить, до кінця не розтанув. Мама з дівчинкою прийшли до лісу, щоб помилуватися красою первоцвітів. Одяг на людях легкий, а це означає, що на вулиці теплішає. Вся природа радіє приходу весни. Діти, пропоную ще один раз уважно розглянути картину, придумати свою назву та самостійно скласти розповідь. А зараз запрошую вас в творчу майстерню, де ви зможете намалювати прекрасні весняні квіти.
Знизу аркуша малюю проталину, місце, де розтанув сніг і відкрилася земля, потім листочки підсніжників, далі стебла та бутони квітів, чашолистик і пелюстки. Зверніть увагу, квіти у підсніжників похилені вниз до землі. Мовою квітів підсніжник означає розраду і надію. Розфарбовувати можна олівцями, фломастерами, фарбами, чим вам заманеться. Я розфарбувала фарбами, це проліски. Я їх зробила фломастерами. Вони відрізняються зовні від підсніжників, переважно мають дрібні блакитні квітки. Вони більш теплолюбні та розпускаються на місяць пізніше. Це крокуси, ще їх називають шафран. Листочки вузькі та лінійні, квіти бокаловидні, фіолетові, білі, лилові та жовті. Їх я розфарбувала лиловим кольором. Змішала синій, білий та червоний кольори. Малята, можете намалювати ті первоцвіти, які вам найбільше сподобалися. Чекаю ваших розповідей про ранню весну та малюнків. До зустрічі!